Почнемо з оперативної обстановки в Сумській області.
Отже, у лікарні померла сорокавосьмирічна жінка після російського авіаудару по Сумах. Відомо про ще восьмох поранених. За даними місцевої прокуратури, о пів на другу ночі окупанти влучили у підприємство, внаслідок чого зайнялась пожежа. Міська влада зранку закрила мешканців райони Веретенівки, Ганнівки та Ковпака, не від... закликала не відкрива... не відкривати вікна.
Зараз на прямому зв'язку з нами Володимир АРТЮХ, це начальник Сумської обласної військової адміністрації. Пане Володимире, вітаємо вас в прямому ефірі.
Добрий день.
Бажаємо здоров'я.
Ми якраз повідомляємо про те, що сильне задимлення, але це не головне, головне що те, що люди постраждали. І чи можете ви підтвердити, що, на жаль, є загиблі внаслідок цього удару?
Безумовно, постраждали люди, це до десяти поранених і поки що зафіксована смерть одної людини. На жаль, можливі зміни в цьому, в цих цифрах, тому що продовжується ліквідація наслідків. Пожежа ще не ліквідована, але наші вогнеборці роблять все для того, щоб максимально швидко закінчити. І те задимлення, про яке ви зараз наголосили, воно дійсно є в місті, але не критично. Люди отримали цю інформацію з самого ранку, тому впевнений, що вони діють відповідно інструкціям.
Зараз, пане Володимире, просто зараз під час нашого спілкування оголошена повітряна тривога вже не вперше за цей день, саме на Сумщині.
Підприємств. Так.
Очікуємо на офіційне повідомлення Повітряних сил Збройних сил України про характер загрози, але закликаємо всіх сумчан особливо знаходитися в об'єктах укриття, за можливості берегти своє життя і не ігнорувати сигнали повітряної тривоги. Так, я вас перебив, продовжуйте.
Дякую.
Так, продовжуйте, будь ласка.
Дякую, дякую. Да. Система оповіщення тільки що спрацювала, дійсно, по Сумській області введена повітряна тривога. Значить, будівля, будівлі, які постраждали від вогневого впливу, це був попередньо КАБ, запущений від ворога. Це будівля і приміщення підприємства, яке виключно цивільне, займалось, виконувало завдання щодо упаковок для харчової промисловості нашої країни. Там і дитяча їжа, і решта, які наші люди бачать на прилавках наших магазинів. Тобто цілком цивільне виробництво, але шістсот вісімдесят робочих місць воно надавало можливість сумчанам працювати і отримувати відповідно фінансову грошове забезпечення. Я цим прикладом показую, наскільки ворог б'є і знищує нашу інфраструктуру, цивільну інфраструктуру. Сьогодні ж вночі о четвертій годині ранку був нанесений удар по населеному пункту Глухів, по початковій школі. По початковій школі теж знищена. Це особливо важливо на початку нового навчального року дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять п'ятий. Враховуючи таку ситуацію, що кількість обстрілів значно зросла, інтенсивність застосування потужної авіаційної зброї, особливо еф пі ві зброї, де ворог сьогодні вже застосував більше шістсот еф пі ві дронів і відкрив полювання за цивільним населенням. Військова Рада оборони області прийняла рішення розширити коло населених пунктів, де проводиться евакуація. І в тому числі е, е, форма навчання для шкіл на цей час, вона в більшості шкіл буде дистанційною, щоб не, щоб не наражати на безпеку наших діточок. Такі от рішення непрості, але вони прийняті для того, щоб зберегти найцінніше для нас – це наших дітей.
Пане Володимире, до речі, ви вже торкнулися теми дистанційного навчання для шкіл, а загалом щодо навчального року буде запитання, яким чином зараз відбувається підготовка, тому що ми ж говоримо не виключно про школи.
Підготовка до навчального року, безумовно, головна задача стояла, і країна виділила, бюджет виділив понад близько п'ятсот мільйонів для реконструкції будівництва захисних споруд. Зараз стоїть питання, щоб більше побудувати і переобладнати захисні споруди в навчальних закладах двойного призначення. Тобто там можна не тільки ховатись від повітряних тривог, але й проводити навчання в цілком безпечному середовищі. І для цього держава нас підтримує. Але, на жаль, сьогодні ми не маємо у всіх закладах, навчальних закладах, які розпочнуть навчання з першого вересня, таких потужних захисних споруд протирадіаційних. Є менш захищені, вони теж побудовані, але е, сьогоднішня ситуація не дозволяє їх використовувати для того, щоб забезпечити повну безпеку е, дітей які, і студентів, які будуть навчатися.
Пане Володимире, а ви от зауважили про удар по Глухову, і, зокрема по влучання ворожої, ну, по, ці, по цьому ворожому влучанню в місцеву школу. Глухів – це, ну, фактично на кордоні знаходиться з Російською Федерацією. Скажіть, будь ласка, а конкретно ця школа, вона готувалася до навчального року? Чи, можливо, були в них рекомендації про те, що е, потрібно подумати про евакуацію? От що стосується територіальних громад, яким чином, от, наприклад, Глухів може готуватися до навчального року?
Безумовно, питання цілком слушне. тридцять кілометрів, велике місто, але в цьому місті об'явлена дистанційна форма навчання, і в цій школі початковій теж вона застосовувалась і в минулому році. Тобто вчителі і учні готувались до дистанційної форми навчання.
Пане Володимире, а щодо прикордонних громад хотілося б зараз дізнатися детальніше. Розуміємо, що відбувається зараз, проходить евакуація, але в інтернеті, знаєте, чимало розганяють, ну, там, паніки і так далі. Треба об'єктивно заспокоїти. Яка зараз ситуація в прикордонних громадах і як відбувається евакуація?
Інформація, безумовно, є різна. Підходи тут у деяких людей, які дають інформацію в інтернет-простір, і мета різна, розуміючи, що ворог, він теж дивиться за діями, які відбуваються в прикордонних громадах. Але на сьогоднішній день ми евакуювали більше двадцяти одної тисячі населення. Вчора в Краснопільській громаді з'явився ще один населений пункт, це буде тридцять четвертий населений пункт, де повністю евакуйовано все населення, в тому числі діти. Продовжуються ці процеси. Запущений в місті Шостка, Шостка-Київ маршрут, потяг евакуаційний, яким теж користуються сьогодні люди. Також підготовлені місця, і це теж виконується це завдання. За останню добу практично сто п'ятдесят осіб, в тому числі двадцять п'ять, були теж евакуйовані. Найбільше сьогодні нас турбує це два райони – Шосткинський район і Сумський район, де найбільша кількість і інтенсивність застосування ворога по цим населеним пунктам і громадам. Застосовується виключно в великій кількості каби, тобто авіаційні удари, і еф пі ві-дрони. Як я сказав, тільки за цей місяць застосували більше шістсот, більше шістсот еф пі ві-дронів. І сьогодні населення вже бачить, там, де ще ми взагалі-то в п'ятикілометровій зоні об'являли евакуацію ще рік тому, зараз евакуація йде більш інтенсивно і працюють наші служби поліції, Національної поліції, Де Ес Ен Ес, особливо в тих громадах, де об'явлена примусова евакуація, це Середина Буда і Велика Писарівка. До речі, в ніч на Серединобудську громаду було застосовано еф пі ві-дрони, де чотири людини були поранені. Застосування еф пі ві-дрони. З цих громад примусово сьогодні організовано, і вже другий місяць ми евакуюємо людей і дітей. Тому о, допомога міжнародних партнерів, допомога держави щодо організації маршрутів евакуації в, в інші регіони, виплати фінансові і матеріальна допомога. Все це забезпечено, працюють відповідні пункти. Крім того, розгорнуті відповідно до постанови уряду штаби евакуації в районах і в обласному центрі. Телефони всі доведені і доведені в інформаційному просторі, можна звертатись для того, щоб покращити, якщо десь якісь є е, необхідність оперативних рішень, підготовлені люди готові надавати допомогу тим, хто потребує цієї допомоги.
Ну, найпростіший спосіб, певно, пане Володимире, це просто подзвонити на сто два, так, в поліцію і сказати про те, що в тебе є бажання евакуатися.
Безумовно.
Це найпростіше.
Безумовно. Кожний, кожен день представники Національної поліції, Де Ес Ен Ес разом з місцевою владою організовують місця збору і доставки під прикриттям Збройних сил виконуються завдання евакуації.
Дякуємо вам за те, що знайшли час з нами поспілкуватися. Складний день сьогодні на Сумщині, та й, в принципі, на Сумщині кожен день це складний день. Тримайтеся, пане Володимире. Бажаємо вам успіхів. Володимир АРТЮХ, начальник Сумської обласної військової адміністрації, був з нами на прямому зв'язку і говорили якраз про останні удари.